Як законно відмовитися від участі в бойових діях? Відповідно до статті чотириста другої Кримінального кодексу України, відкрита відмова виконувати наказ чи розпорядження командира в період дії воєнного стану карається позбавленням волі строком від п'яти до десяти років. Але якщо військовослужбовець за рішенням В Л К є придатним лише до частин забезпечення Т Ц К та С П вищих військових навчальних закладів або є обмежено придатним, то тоді командир не має права залучати такого військового на позиції. В такому разі відмова не може бути кваліфікована як кримінальне правопорушення, оскільки стаття шістдесята Конституції України встановлює, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.